На живій гілці завжди є бруньки. Ось гілка, вона жива. Але вона дереву не потрібна, тому що вона знаходиться нижче крони. Крона потрібна була, щоб 3-4 метри висоту. Зрізаю гілку. Чим? Це високоріз. Тепер ось гілка суха. Бачите, на ній кори немає. Бачите? Немає кори. Вона вже облущилася кора, і гілка суха. От її прийшлося зрізати.
Пан Володимир запевняє, знає, що робить. Чоловік здобув фахову вищу освіту в аграрному університеті імені Докучаєва.
Дерева здебільшого у нас ті, що ще росли за радянських часів. І більша половина їх, десь відсотків 80, що вони вже віджили свій вік. Ви ж стригтись кожен рік ходите. Так і дерево, його треба кожен рік теж доглядати, щоб воно охайним було, порядним, вирізати сухі гілки, прищепити ті, які розвились дуже і загущають крону. Буває, що і заважають, і ставляться, і критикують. Бувало таке, що ми і поліцію визвемо, і зараз все. Ну а що, без цього розмовляємо з поліцією, доказуємо, показуємо документи.
Біля джерела в Манжосовому яру, що на Північній Салтівці, ростуть дуби, ясени, клени, дикі яблуні та груші.
Вот этот документ составляется на обрезку деревьев на высоте. То есть вы видели, что машина работает, вышка работает, люди работают.
Ще один вид обрізки дерев – омолоджувальний. Її комунальники проводитимуть, якщо встигнуть завершити санітарну до розпускання бруньок. Саме омолоджувальна обрізка під стовп викликає найбільше дискусій та критики з боку екоактивістів.
Вот здесь на стволу есть мертвая почка, спящая. И вот она потом просыпается и идет обрастание ствола дерева. Европейцы думают, что так нельзя. Я же вам сказал, что у нас подходы к этому разные. Любыми способами мы должны оставить дерево живое. Любыми способами. То есть, как я вам сказал, вплоть до того, что делать ей сильную омолаживающую обрезку и оставить дерево. Ну, на Западе, я думаю, что если дерево поражено, то у них есть свои стандарты. Я думаю, что они, скорее всего, это дерево удалят и посадят молодое дерево.
Усі роботи, які виконують зеленбудівці, регламентуються нормами, затвердженими на рівні держави. Тобто їх неможливо змінювати на місцевому рівні, пояснює речник підприємства.
Існує наказ, він називається наказ 105, Міністерства ЖКГ. Ми не можемо відійти від норм закону заради потреб сьогодення. Це треба змінювати законодавство. Є якраз така норма, що до самого пенька можна здійснювати шляхом спилювання стовбурів дерев: береза, верба біла, граб, ясен клинолисний, липа, осика, тополі тощо. Ця операція спричиняє швидкий рясний ріст кореневої порослі. Якщо ми говоримо про спиляні ці дерева до стовбурів, ми побачимо, що вони будуть рясніти новими зеленими гілками.
Вот это дерево находится в аварийном состоянии. У него мертвая сердцевина, может кого-то травмировать.
На знесення аварійних дерев видається окремий документ. Насадження попередньо оглядають зеленбудівці та представники екоінспекції.
В Манжосовом яру 120 деревьев, которые будут убраны, то есть срезанные под корень, потому что они имеют неудовлетворительное состояние. Некоторые деревья поражаются вредителями, некоторые деревья поражаются осколками. Вот. И еще самое последнее время, самая большая беда – это засуха. Во время лета практически дождей нету, и получается, что дерево не получает нужного питания, и деревья гибнут.
Загалом у Харкові цьогоріч мають знести сотні аварійних дерев. Це дуже велике навантаження на кожну бригаду.
У нас на балансе 208 гектар. Вот эта вся территория держится на четверых ребятах, которые на данный момент работают. Из них один больной, то есть инвалид, и три пенсионера.
Тож підприємство запрошує на роботу молодих фахівців і чоловіків, яким можуть надати бронь, і жінок. Брак кадрів нині не дозволяє вирощувати на підприємстві саджанці, які б замінили знесені дерева.
Щось закуповуємо, але не в тих обсягах, за рахунок власних коштів, яких дуже мало. А там, де можна саджанці, ну, в садах наших та скверах взяти нові саджанці і розсадити їх, так само це ми робимо. Але, повторюся, обсяг, ну, не такий би, як нам того хотілося.
Цьогоріч у місті планують висаджувати клени, каштани, дуби, ясени, липи та смереки. Але реалізація цих задумів залежатиме від фінансування та ситуації у країні. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».